Друзі, всім добрий ранок. Річка Прут. Сьогодні буде поплавочна риболовля в проводку. Але серед води, не з берега. З берега тут потрібно дуже далеко закидати. Ну та й не вийде, напевно, поплавком там далі на тридцять метрів кидати. Тому буду ловити серед води у забродах. Там такий кущ серед води є, от до нього забреду, там речі поставлю. Йду замішати прикормки. Прикормка RealFish. Ну, мотиль плотва. Зараз її з глиною замішаю. Спочатку так вимішую, скажімо так, до готовності, а потім вже з глиною. В березі є болото. В принципі, важке. Ну так, піввідерка такого вийшло з болотом. Прикормки, та й, в принципі, буде добре. Ось так серед води. Я це все собі складу. Так, тут один корінь мені мішає. Та ні, нічого, нормально. Звідси вже хоч до середини річки можна докидати. Вчора зав'язав такий триграмовий поплавок. Така середня антенка по товщині. Ну і буде все гарно видно. Ось тут зверху чорний він. Можна навіть і чотири грами ставити, якщо тако десь потрібно далеко кидати. Влітку то не суттєво впливає там на кількість покльовок, тим більше ми підгружаємо поплавочок так. три-чотири грами вже легше закидати. Виміряти глибину зараз. Першим ділом позакидати в різні місця, щоб зорієнтуватись по глибині, що тут.
Так, добре би десь вудку на щось ставити. Я вдома рогачки. Я так орієнтувався, що мені прийдеться серед води ловити. Якось забив. Тут кішутер, каміння. Так вудку встановлюю і тепер можна кормити. Та й поки що вистачить. Місце для ловлі ніби непогане. Наживка опариш сьогодні. Поставив чотирнадцятий номер гачка під один опариш. Ну, так же можна вудочку поставити вже. Вже хоч звільняються руки. Зразу покльовка є. Ого. Верхоплавка. Хм. Так. Верхоплавка це ніби непогано. Цю рибу я буду кидати у садок. Може бути, що на корм <laughs> піде верхоплавки і, в принципі, нічого більше не вийде ловити, але нічого. Верхоплавку, в принципі, давно не ловив. Покльовка знову. Фрикціон дотягнути, то щось він занадто. О, дивіться, ковблик. Ха-ха. Класно.
Кльов уже є. Ну так, десь години три, чотири, чотири. Поки сонце мене не нажене. Буду ловити. Зараз шостої години ранку ще немає. Дивіться, друзі, є підостина. Не тільки дрібнота клює, а й підуста. Класно. Така гарненька рибка. Ще хочу докормити. Оп. Мені щось кожна риболовля по-своєму подобається. Ловлю коропа на ставку. Так би і ловив. От перейшов на, на поплавок на річку, проводку. І також так би ловив годинами і ловив. Задоволення класне. А розмір іноді невеликий, але теж поплавочна ловля. Але якщо б така підостина і далі десь проскакувала, було би дуже добре. Ух ти! Ух ти! Є щось також недрібне підусто. Ха-ха! Красота. То при тому так впевнено клює. Плотвичка. Одна риба, один опариш. Це таки напожовано, то не так хочу.
Оп! Я закинув нижче. І щось там крупніше взяло. Є підуство. Бо там, де я закормив, кидаю, там клює дрібнота. Думаю, попробую так подальше. Скажімо так, на околиці кормової плями. І ось така гарна підуства. Тобто вона тримає, тримається чуть-чуть нижче. Там підбирає корм. Так, по снастях поплавочна вудка п'ятиметрова, Brain Apex Bolo. Безінерційна катушка. Жилка йде тут два або нуль двадцять два. Ну, я в основному такі діаметри ставлю. Десь що нуль двадцять два поставив, тому що я так з розрахунку, щоб можна було навіть нуль два поводок поставити. Є риба. Десь як налина у корчах чи на коропах, щоб можна було трохи грубше поставити поводок. Дивіться, рибець. І сьогодні різновид риб гарний. Не крупні, але симпатичні. Поплавочна риболовля — це в першу чергу так в задоволення. Кілька годин половити, щоб клювало рибчик невеликий. Поплавок три грами, як я вже казав, від Брейна ось такий. Тільки закинув зразу покльовка, то значить верхоплавка дев'яносто дев'ять відсотків. Нападіння атакувала.
Але якщо у вас ну, поганий зір, то все-таки краще навіть з грубшими антенками ставити. Поплавок все-таки маєте ну, так нормально бачити, а не так, щоб придивлятися, або дистанцію коротшу вибрати. Одним словом, має бути комфортно ловити. Оп! Дивіться, і головень. Ну це сьогодні приємний різновид риб, дійсно. Скільки видів вже спіймав. Покльовки за покльовками почалися. Красота. Ковблик. Рибець. Тільки закидай. Я на фідер ловив з цією прикормкою. Мотиль. Також непогано клювало, думаю, сьогодні візьму. Якраз в мене було півпачки ще її. А вдома вже нема. Треба буде купити. Бачу, трохи кльов стих. Ну, як клює, але не так, як клювало. Докину і корму. Кормити і ловити. Тільки так. Грузила над дном. Ну, як грузила, бачите, малесенькі. Скажімо так, підпасок. А основні грузила ось тут. Основна маса то вище. Бачите, тут основні грузила, тут легенький, скажімо так, підпасок. Деколи чіпляє за дно і короткий поводок. Деколи він чіпляється за дно, так коли течія несе, видно, що він приторможує. А вже там опариш по дні, попри дно там волочиться.
Якщо б усі грузила вниз змістити, тоді, тоді риба, коли буде клювати, то ну, буде, буде чути вагу і може залишати навіть. Тому краще внизу легеньке грузило ставити. Ну, я принаймні ловлю так. І все мене влаштовує. Опа, є. Щось так головою мотає. Що це? Підостра. Та непогано. Підостра, рибець. Це знову, напевно, підостра. А ні, карасик. <laughs> Я, в принципі, верхоплавок би взяв, якщо підловлю більше. Та так, кидаю його, цього карасика у садок, але я його відпущу потім. Невеличкий. Підостойно. Ось був би тонший поводок, там, наприклад, десятий, коли тако піднімаю, вона б'ється, вона би обривала іноді гачок. Тому що тут цю рибу, бачите, я так піднімаю. Тоненький поводок, то оп, є. Були би обриви. Не потрібно. Так вона і так клює на таку товщину. Одна за одною. Підійшла зрая.
Так, попробую на старого опариша. Поки вона там є, ще раз закину, може клюне. Підлостова зорайна риба, вона поодинці взагалі не плаває. А не хоче старого опариша. Хотілося б один закидати. Не хоче вона. Чуть пожований і все. Ніби все просто клює, але якщо клювала, постійно новий. Тоді все, тоді все грає. Рибець. Дивіться, якщо пожований, то ну, вже в принципі пожований. Одна риба. І ну, дві виходить, якщо не розтисне його. А так то більшості один опариш треба. Така гарненька. Я сьогодні її вже трохи спіймав. Оп. Це риба за рибою клює. І то така файненька. Підлосто рот малий. Так у порівнянні з іншими рибами, то напевно найменший. І для неї потрібен невеликий гачок і невелика наживка. Вроді карась. Так, карасик. Та щось дуже маленьке. Ковблик. Пічкур, піскарик.
Дуже добра наживка на окуні і судака. Чуть починає стихати кльов і зразу треба докормити. Вже сонце так пригріває нормально. Ну, ще годину-півтора. Точно буду ловити, там далі як прижарить, то навіть клювати не буде. Щось останнім часом переважно якась дрібнота почала ловитися. Докормив і ось нарешті знову підійшла підостоїна. Чи можна таких верхоплавочок? Не знаю, подумаю, може суто потім ще верхоплавки половлю. Непогано, непогано. Одна з... Оп, <laughs> розчепилась. Одна з таких найбільших сьогодні підостоїн. Сьогодні така поплавочна риболовля в забродку, в проводку. <laughs> То бачите, тут вода так трохи вище колін, там же яма. Тому що докидати до ями, оп, є. Красота. Красота. Дивіться, підостоїна. Так хоч би кожен ранок ловив. Кілька годин. Так, ну клювати стало менше вже, що й не дивно. Зараз я зменшую глибину трохи. Оп! Грузила також. Підтягну.
Щоб повільніше падав опариш. Чуть докормлю зараз. Так, по жменці буду кидати, у мене ж там є корму. І суто верхоплавки щось піймаю там десять-п'ятнадцять штучок. Дома так, зараз прийду почищу, ти на дуже легенький вогонь в олії, ти протушу, буде на канапку. Такі шпроти на скору руку вийде. Мало жменьку прикормки і зразу туди закинути. Зразу. Зразу риба, бачите? А так не ловиться верхоплавка. Кидаєте і зразу швиденько треба закидати. Можна навіть розробити там один до чотирьох. З глиною, блін, розчепилось. Щоб не довше стало і часто кидати так. Таки дуже часто докидати жменьку. Так раз за разом. Знову жменя. Опа! І зразу туди. Оп! Зараз зразу буде покльовка. Оп, і риба. Ну, розчепилась. По воді б'ється і розчіпається. Це не верхоплавка. Я ніби глибину достатньо зменшив. Дивіться, підуство. Я глибину таки доста був зменшив. Товщі води клюнуло. То бачили, тільки закинув. Ну як товще, там десь сантиметрів сорок над дном. Що, в принципі, не дивно. сорок сантиметрів над дном це все рівно недалеко від дна, це не біля поверхні. Підуство так ловиться, іноді зимою навіть ловиш біля дна, немає покльовок, чуть піднімеш вище, вона там клює.
Ну, файно, файно. Нічого тут не скажеш. Так, це що, не під... Знову не верхоплавка. Карасик. <laughs> Ось так цікаво. Не тільки з дна можна їх ловити. Невеличкі. Так, друзі, ну це була остання риба тоді. Тут запуталась. Я вже розпутувати не буду. Треба обрізати. Тим більше, що мені цих верхоплавок вистачає спокійно смажити. Збираюсь. Сонце вже так прижарює. Сьогодні плюс два, плюс, кажу, двадцять, плюс тридцять чотири буде. Вже смажить. Половина пачки на ранок прикормки вистачає. Отак в забродку, проводку сьогодні я і половив. Дуже гарно. Навіть не сподівався, що такий кльов буде. Так що, друзі, на сьогодні все. Липень, спека, ранкова риболовля. Посилання на снасті, чим користувався, на що ловив під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Я думаю, що по-любому вартує ще походити так проводку половити зранку. Зранку. Потім прийдуть люди купатись, якщо така тепла погода. Так що, напевно, що буду, буде, напевно, більшість ранкових рибалок з прута. Там чи в проводку на поплавок, чи на, на пікер літом. Та й таке. Думаю, найближчим часом знову піду половлю. Так як клює, клює, треба ловити. Все, до зустрічі.